Три практики, які зробили мене набагато впевненішою у собі. У цьому випуску я розповім про три речі, які я роблю і, в принципі, які допомагають мені тримати той рівень впевненості, який я маю зараз, і допомагають мені так само і прокачувати її загалом. Скажімо так, ці речі, вони буквально виковані кров'ю та потом, щоб кожного дня не нагадувати собі, що я можу все, я маю про це знати. І перша наша порада, скажімо так, тоді, коли ти, скажімо так, сумніваєшся у собі, засуджуєш себе або порівнюєш з кимось іншим, це зрада себе. І це фокус на житті іншої людини. Тоді, коли ви максимально порівнюєте себе із іншою людиною, ви, по першу чергу, реально переводите фокус вашої уваги ізі свого життя на їхнє життя. При тому, що це може бути людина абсолютно не схожа на вас. Поясню. Наприклад, ви маєте один типаж зовнішності, а модель, за якою ви спостерігаєте, абсолютно інший. Але для вас вона просто найкраща, і ви хочете бути максимально схожим на неї. Це не працює. Це не працює, тому що, в першу чергу, це абсолютно інша людина, і щоб стати схожою на неї, вам доведеться зробити таку кількість пластичних операцій, про яку навіть, скажімо так, думати страшно. По-друге, якщо ви хочете жити власне життя, то вам доведеться нарешті прибрати зайвих людей із нього. Перестаньте думати про інших, елементарно думайте про себе і в першу чергу подумайте, як найкраще зробити щось краще для себе. В першу чергу, якщо вам не подобається ваша зовнішність і ви постійно порівнюєте себе з іншими, для початку спробуйте визначити свій типаж, які ви, розберіть гардероб, попрацюйте із одягом. Можливо, довгий час, якщо ви ще тільки відійшли від батьків, умовно, вони вам допомагали у виборі одягу, а інколи не допомагали, просто давали носи, що є, то розберіть свій гардероб відповідно до ваших смаків, до вашого типажу, до вашого кольору, тому що це, в принципі, прості такі засади, але вони якнайкраще підсвітять найкращі риси, скажімо так, вашого обличчя, вашого тіла. Визначте, чи висока у вас контрастність зовнішності, чи низька, який макіяж вам підійде і який стиль. Наприклад, я довгий час порівнювала себе з іншими, але зрозуміла, що мені не підходить стиль цих людей в якийсь момент. Мені там подобалась їхня зовнішність, але не стиль. От я зрозуміла для себе, навіть елементарно мій манікюр, у мене існує всього-навсього кілька кольорів. Я не люблю яскравий манікюр, мається на увазі якісь нестандартних для мене кольорів. Тому для мене існує червоний, френч і білий. Все, скажімо так. Отака цікава палітра, і, в принципі, я прекрасно з цим живу і відчуваю себе набагато впевненішою, бо вони мені підходять, вони підкреслюють мою зовнішність і вони додають мені, як я гадаю, елегантності. Далі, важливо почати вкладати в себе. Це прекрасне друге правило, я його просто обожнюю, тому що воно діє як ніяк найкраще. Дивіться, це буквально, як хтось сказав, заведіть собі коханку. Це хтось сказав, але в контексті жінок мається на увазі. Заведіть собі коханку, це почніть ставитися до себе як до найкращої людини у вашому житті. Давайте вам все найкраще, записуйтесь на тренінги, працюйте найкращу їжу, найкращу роботу, найкращий відпочинок. Відпочивайте так, як вам хочеться, а не так, як хочуть інші. В першу чергу, давайте собі все найкраще, найкращий одяг, не обирайте щось маленьке, не погоджуйтесь на щось маленьке, вибудовуйте в собі оце бажання хотіти, оцю егоїстичність, меркантильність «я хочу багато». Зізнайтесь собі у цьому «я хочу багато». Як тільки ви скажете це, то, скажімо так, всесвіт перебудується під вас. Бо якщо ви така тихенька мишка, ні, мені нічого не треба, мені це не треба. І думаю, я не меркантильна, я взагалі не меркантильна. Погано буде меркантильна. Не обманюйте себе, меркантильне буде, це просто прекрасно. Далі, це робота з установками. Інколи, навіть коли ви вже зробите всі ті два пункти, вам в процесі можуть завадити ваші установки. І, як я кажу, люди регулярно проклинають себе. Ми говоримо елементарно, там, я не гідна цієї роботи, я не гідна цього хлопця, от коли я пропрацююся, от тоді буду робити. Або я не можу, наприклад, в мене був страх, коли в мене була трішки зайвої ваги, я боялася ходити у спортзал. Бо мені здавалося, що там вже всі такі пропрацьовані умовно, а я от така, я дуже-дуже, скажімо так, соромилася, і через певний час навіть взагалі перейшла на домашнє тренування, і поки що, знаєте, починаю з'їжджати з цього, при тому, що я вже прийняла своє тіло і покращила його так, як мені хотілося. Але в мене завжди була оця установка, що я не можу <laughs> навіть піти в зал, бо я, скажімо так, із надлишковою вагою.
Оце треба прибрати. Треба прибрати оці установки «я не гідна чогось», або я отримаю тоді, коли там стану кращою версією, так само як робота, або я поїду тоді, коли накопичу багато грошей. Прибираємо це. Я не гідна любові, прибираємо. Ви і так гідні любові, ви вже народилися. Якщо ви народилися, ви автоматично стаєте гідною любові. Прибираємо я недостатньо розумна, я недостатньо професіонал, я недостатньо там для того, щоб мене вислухали. Ми це прибираємо, тому що вас достатньо. Я скажу вам, вас достатньо, приберіть цей синдром самозванця, ви вчитеся, я впевнена, ви класні, якщо ви вже дивитеся це відео, ви вже хочете стати крутим. Відповідно, чому ви недостатні? Установки дуже глибоко у нас засідають ще з дитинства, тому це одне із найперших правил, які вам варто засвоїти. От така коротка, але ефективна підбірка у нас вийшла. Вибудовуйте, виховуйте, плекайте свою впевненість і зрозумійте, що якщо ви не станете достатньо класними для себе, як вами будуть цікавитися інші люди, як вами зацікавиться Всесвіт, та як найкращі речі зможуть прийти у ваше життя тоді, коли ви вважаєте, що не гідні їх. А коли ви не впевнені, ви справді так вважаєте.